Якщо ви шукаєте в когось відповіді про себе і для себе, тарологів, астрологів, енергопрактиків, гуру, то це говорить про те, що ви втратили зв'язок із своїм вищим я. А вище я знає відповіді на всі ваші запитання. Вище я точно знає, як краще буде саме тільки для вас. І ось ці люди, енергопрактики, гуру, тарологи, астрологи, можуть вам допомогти з'єднати цю розірвану ниточку з вищим я. Та відповіді всі знаходяться всередині тільки вас, бо ці люди знаходяться ззовні, а ви знаходитеся всередині, всередині себе, всередині своєї проблеми. І відповіді на всі запитання знаходяться всередині вас. Тому шукайте відповіді на всі ваші запитання у себе.